Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває таке». З вами Олена Яворська. Приємного перегляду. Олено Вікторівно, сьогодні у вас прийому не буде, попередив головний лікар на ранковій нараді свою підлеглу. Олена Вікторівна здивувалася, але промовчала. Вона звикла не задавати начальству зайвих запитань. Антон Петрович захворів, пояснив головний лікар. І, схоже, він надовго вийшов із ладу. Тож на симпозіум кардіологів замість нього поїдете ви. У вас на збори дві години. Квиток у секретарки. Вона вже переоформила його на ваше ім'я. Покваптеся, часу мало. Олена спробувала заперечити. Я не встигну як слід зібратися і навіть із чоловіком не зможу переговорити. Він зараз на роботі. Нічого. Повідомите йому телефоном. Тоном, що не терпить заперечень, відповів керівник. Ви найвідповідніша кандидатура, тому я командирую вас у це відрядження. І це ж всього на три дні. В чому проблема? А ваш чоловік якось переживе ці три дні і без вас, натягнуто усміхнувся Борис Семенович, намагаючись якось загладити різкість у тоні свого розпорядження. І потім ця поїздка – справжній подарунок. Симпозіум відбудеться за кордоном у Європі. Доповідь робити не доведеться. Вам надається чудовий шанс розвіятися і відпочити, при тому безкоштовно. Коротше кажучи, заперечення не приймаються. Я так вирішив і крапка. Ви поїдете, збирайтеся швидко, щоб не запізнитися на літак. Знову посуровішав головний лікар клініки. Олена щодуху помчала додому збиратися в поїздку. Щоб не втрачати марно дорогоцінний час, якого було мало, чоловікові вона вирішила зателефонувати вже з аеропорту. Чоловік Олени, Олег Дмитрович, викладав в університеті і був доволі ще молодим професором. Зараз у нього має бути лекція, і додзвонитися до нього буде не так просто, з незадоволенням подумала жінка. А Олена свій подив. Олена застала чоловіка вдома. Олег вийшов їй назустріч, одягнений в банний халат. Волосся у нього було скуйводженим, чоло спітніле.
Жінка про себе відзначила, що виглядає він чи то стурбованим, чи то наляканим, але не надала цьому особливого значення. Дружина коротко розповіла Олегові про незаплановану поїздку до Європи на симпозіум кардіологів і про те, що в неї зовсім мало часу на збори. Після її розповіді чоловік, як здалося Олені, наче якось заспокоївся, видихнув і розслаблено посміхнувся. Подружжя жило у розкішній дворівневій квартирі, яруси якої поєднувалися гарними дерев'яними сходами. «Іди, іди до своєї спальні і швиденько збирайся», підштовхнув чоловік Олену, а то ще на літак запізнишся. За мене не хвилюйся, я тут якось упораюся. Хоча дуже сумуватиму, дуже-дуже, пробуркував він. І в ту мить, коли чоловік потягнувся до Олени, щоб чмокнути її у щічку, з другого поверху пролунав дзвінкий демонстративний звук. Апчхі! Від почутого звуку обоє здригнулися й розгублено перезирнулися. Не встиг Олег придумати й озвучити правдоподібну версію, хто це так гучно чхає у нього в кабінеті, як на майданчик другого поверху випливла дівчина в шовковому халатику з розпущеним довгим кучерявим волоссям. Халат був накинутий на голе тіло невідомої гості. Дівчина поправила розкуйводжене волосся і впевненим поглядом зиркнула вниз на заціпенілих від подиву чоловіка та дружину. Потім вона демонстративно голосно закашляла і посміхнулася з виглядом переможниці. Олеже Дмитровичу, ви скоро? Спітнілий від жаху Олег не до ладу раптом ляпнув. Оленко, познайомся, це моя аспірантка, Голобородько Яніна. Ми сьогодні разом працюємо над дисертацією. Я її консультую в складних питаннях, що у неї виникли під час розробки теми.
Олена гидливо зморщилася і з насмішкою в голосі прокоментувала. Твоя аспірантка чомусь працює над своєю дисертацією в моєму халаті. Який дивовижний зв'язок вийшов. Ти не знаходиш? З іронією запитала дружина і продовжила. Бідолашна, ще й страшенно застуджена. Так голосно чхнути, що було чутно і в сусідніх квартирах, а не лише в нас на першому поверсі. Не кожному чоловікові під силу, а не те, що тендітній дівчині. Ви, любонько, ризикували пошкодити свої барабанні перетинки або навіть отримати розрив ока. Це я вам як лікарка кажу. Мою увагу до своєї персони можна було привернути і без такого ризику для вашого здоров'я. А якщо у вас справді грип, постарайтеся не заразити мого чоловіка. Він переносить грип дуже тяжко. Це я вам вже як дружина кажу. І перш ніж продовжити вашу роботу над дисертацією, багатозначно посміхнулася Олена, надіньте обидва маски, а ще краще респіратори. Так буде надійніше. І вигляд у вас буде ще більш цікавий і дивний, ніж зараз. Даю підказку. Респіратори лежать у комірчині, залишилися після ремонту. Олег мовчав, опустивши плечі, мов школяр, що нашкодив, і час від часу він гнівно зиркав на Яну, що стояла на горі з виглядом переможниці. Коли Олена на швидку зібрала речі та пішла, чоловік дав волю своєму гніву і накинувся на коханку. Що це ти за виставу із чханням влаштувала? Не могла трохи посидіти тихо? Дівчина повільно спустилася сходами, навіть не потурбувавшись запахнутися і відверто розчахнувши шовковий халат. Я лише хотіла тобі допомогти, всміхнулася Яна.
Чим же це ти зібралася мені допомагати? Не зрозумів Олег. Позбутися набридлої тобі старої дружини. Ти ж з нею нещасливий, хіба не так? Не так, вибухнув чоловік. Я не просив тебе ні про яку допомогу. У нас з Оленою довгий щасливий шлюб, і я не збираюся його руйнувати. Але ж я краща за твою стару дружину, нахабно наполягала Яна. Скільки їй? Скоро півсотні. А я молода, красива, і ще народжу тобі дітей. Зі мною в тебе буде друга молодість, а з Оленою попереду лише безпросвітна нудьга, старість, в'янення і зубожіння. Вона вже й так стара бабуня. Придивись до неї уважніше. Де я і де вона? Отут ти правду сказала, тихо відповів Олег. Де ти і де вона? Ти й мізинця моєї дружини не варта. Ті кілька епізодів, що між нами трапилися, це лише епізоди, про які я дуже шкодую. Я більше бачити тебе не бажаю. Забирайся. Між нами все скінчено, підвищив голос чоловік. Ти ще пошкодуєш, але буде вже пізно, запахуючи халат, істерично крикнула дівчина і побігла наверх до кабінету, щоб одягнутися. Олена вклалася у зручне ліжко в готелі, але заснути не змогла. Вона не спала всю ніч, переживаючи те, що трапилося. У її голові просто не знаходилося місця для такого повороту в її житті. Вона цілковито довіряла чоловікові, вони разом уже близько двадцяти років. Олена згадала молодість, довгі і наполегливі залицяння Олега, їхню взаємну палку закоханість і те, як, одружившись, вони разом починали будувати життя з нуля, без жодної сторонньої допомоги, як раділи успіхам одне одного і підтримували в труднощах і невдачах. Згадалися ті часи, коли вона, Олена, тяжко хворіла, і як чоловік щиро переживав і тривожився за неї, як самовіддано підтримував дружину і робив усе для її одужання.
Вони разом пройшли крізь той нелегкий період у їхньому житті, і жінка видужала. Вона була вдячна Олегові за те, що він підставив їй своє міцне плече, і була впевнена, що в будь-яких життєвих труднощах може розраховувати на підтримку коханого чоловіка. І не було в них одне від одного жодних секретів і таємниць. Так думала Олена до сьогоднішнього дня. Тому ще болючіше і важче було пережити цинічне зрадництво чоловіка. Коли після закінчення конференції Олена повернулася до готелю, вона зовсім не здивувалася, помітивши в холі Олега. Блідого, з тривожними очима, які вишукували її серед гостей готелю. Нарешті він видивився дружину, швидко підійшов до неї і тихо промовив: «Нам треба поговорити. Вислухай мене, будь ласка». Розмова відбулася в тихому, затишному номері готелю, де зупинилася Олена. «Я знаю, що мені нема прощення, і що вчинок мій підлий і гидкий», почав Олег, болісно добираючи слова. «Мені самому огидно. Кажуть, що не буває ідеальних пар, бувають просто щасливі. От ми з тобою і були такою щасливою парою, а я своїми руками взяв та й зруйнував це щастя. Сам не знаю, як я піддався цій спокусі, важко зітхнув чоловік. Мабуть, гормони на старість збісилися. Я, звісно, розумію, що це не виправдання, але все ж виправдовуюсь. Оленко, прошу, дай мені ще один шанс на щастя з тобою, благально вимовив він. Обіцяю, що більше ніколи не зраджу твоєї довіри. Дружина сиділа нерухомо і застиглими очима дивилася у вікно. І було незрозуміло, чи чує вона чоловіка, чи просто відсторонилася від усього світу, поринувши в глибокі роздуми. Ріднесенька моя, ну не мовчи, скажи хоч щось, благав чоловік.
Олена повільно, неначе статуя, що раптом ожила, повернула до нього голову і ледь чутно промовила. Мені потрібен час, щоб усе обміркувати і вирішити, як жити далі. Після цієї розмови в європейському готелі минув місяць. Якось Олена, почувши дзвінок у двері квартири, підійшла і широко розчинила їх. На порозі, з зухвалим виразом на обличчі, стояла аспірантка Яна. «Мені потрібен Олег Дмитрович», – з викликом сказала дівчина. «А навіщо він вам?» – спокійно спитала Олена. «Мені необхідно з ним поговорити». Його немає. Він пішов. Куди ж він пішов? Поцікавилася дівчина. Він зовсім пішов. Пішов від мене. Покинув сім'ю. Тим самим беземоційним тоном відповіла Олена. Як це? Пішов із сім'ї? Куди? Округливши очі, здивувалася Яна. До однієї дуже молодої і дуже-дуже красивої дівчини. Я бачила її світлину. Ну, дуже гарна дівчина, просто красунька. Вона другокурсниця і значно молодша за вас, промовила Олена. Як? Ще молодша за мене? Побіліла аспірантка і закліпала очима, не вірячи своїм вухам. Його що, на молоденьке свіженьке м'ясце потягнуло? Саме так, підтвердила жінка. У нього гормони на старості років збісилися. Так що Олег Дмитрович тут більше не живе. Не приходьте сюди більше ніколи. І Олена різко зачинила двері перед обличчям остовпілої Яни. Через хвилину після цієї сцени з глибини квартири почувся голос Олега. Хто це був, Люба? Хто до нас приходив? Просто помилилися адресою, відгукнулася дружина. Працюй собі спокійно. Але чоловік уже з'явився у вітальні. Я зварив каву і запрошую тебе випити разом зі мною по філіжанці. Я вже за тобою скучив, цілих дві години не бачив, із усмішкою покликав дружину на кухню Олег. А на вечір я замовив столик у нашому улюбленому затишному ресторанчику і запрошую тебе на побачення.
Ти ж мені не відмовиш, як тоді в молодості, коли я вперше запросив тебе в кіно, зробив надмірно злякані очі Олег. Тепер не відмовлю, м'яко усміхнулася Олена. Я впевнена, що на нас чекає дуже особливий романтичний вечір. Так, вечір буде романтичним, з приємними для тебе сюрпризами. А потім я розраховую на гаряче і пристрасне його продовження у розкішному номері самого кращого готелю міста. І з палким вогником в очах вимовив Олег і, підхопивши дружину на руки, закружляв її по просторому холу їхньої затишної квартири.